Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, друзі, я вам хочу показати недавно придбану орхідейку Chia E Yenlin. Це підліток, куплений у розмірі два і п'ять. Я його купила зовсім недавно, але хочу показати вам досить хороші результати. Знаєте, у багатьох думка з часом не змінюється, а дуже багато людей продовжує вірити в те, що якщо орхідеї мають, в певних людей мають гарний вигляд, то цей гарний вигляд та пишне цвітіння завжди, завжди залежить від якихось добрив чи стимуляторів росту, чи там антистресових препаратів. Я вам хочу довести сьогодні протилежне. Ось ця орхідейка, ви знаєте, коли я її купила, якщо хтось цього відео не бачив, я покажу, я залишу посилання вам у закріплених коментарях, і ви зможете це відео також переглянути. Пройшло зовсім небагато часу. І ви подивіться на ці чудові результати, на ці корінчики в активному рості. Ось цей же корінчик з моменту покупки досяг ось такого розміру. Він не закуклився, він навпаки почав іти в активний ріст, хоча він був тільки на стадії росту, він тільки проклюнувся, пробився через листочки і вже ось досяг таких розмірів. Він такий жирненький, бачите? Ось. Дуже мені, якщо чесно, подобаються ось такі процеси. А якщо ще чесно, то будь-які процеси, пов'язані із моїми орхідеями, мене просто ем, зачаровують і приносять мені ем, масу і масу задоволення. Подивіться, там є ще один проклюну-, проклюнувшийся такий молоденький корінчик. Ну і тут вже ем, не можна нічого від вас приховати, тому що, показуючи нові корінчики, ви, звісно ж, поба-, можете побачити, що у цієї орхідейки є вже навіть е, і цвітоносик. А якщо, е, звісно ж, серед вас є найтакі уважніші, можуть вже давно побачити, що є у цієї орхідейки не тільки один цвітоносик, а їх одразу два. І до чого я, друзі, вам веду. Все, що для цієї орхідейки я зробила, це просто поставила її на кухонне підвіконня, тому що там у мене є лампи. І коли за вікном у нас ось такі похмурі дні, у нас за вікном, до речі, дощ, бачите? Ось така на вікні квітуча краса, а за вікном похмуро дощик, досить така хороша вологість повітря, тому сьогодні оприскування я пропустила. Бачите, ці капельки на вікні – це від дощу, а не від оприскування. Тому в такі прохолодні дні і коли вологість за вікном досить хороша, оприскування орхідей я пропускаю. Хіба що можу оприснути ті орхідеї, які знаходяться всередині кімнати, або там, де у мене світять лампи. Там вологість просто необхідна, тому що там також є лампи і волога швидко випаровується. І так, друзі, що я вам хотіла цим сказати? Все, що я зробила для цієї орхідейки, це просто поставила її під лампи. Це я вам вже сказала, і жодних із стимуляторів або антистресантів я для цієї орхідеї не використовувала. Просто звичайна тепла водичка в полив і все. І ось вам чудовий приклад того, що не завжди орхідеї ростуть, цвітуть від того, що їх стимулюють якимось препаратами на цвітіння, або вони йдуть в активний ріст, тому що ми попшикали їх або підлили їм якихось добрив. Ні, друзі, так як це був малюк, ще навіть не адаптований до моїх домашніх умов, я просто не могла дозволити собі його стимулювати на цвітіння. Навіщо? Ви знаєте, що в мене є вже один екземпляр такого ж сорту, просто із звичайним забарвленням листочків. Знаєте ви чудово цю історію. Придбала я орхідейку Chia E Yenlin у нашому звичайному квітковому магазині. Хоча я і знала, що мені з дня на день повинна <laughs> приїхати посилочка із орхідейкою цього ж сорту, але я чудово розуміла, що це підліток, вона може і не скоро порадувати мене своїм цвітінням, а тут така можливість. І, звісно ж, я не втрималася, друзі. Сподіваюсь, ви мене розумієте і підтримаєте в цьому. Ця орхідейка до сих пір з моменту покупки квітне. Також вона стоїть у мене ось тут на підвіконні, бачите, ось ця рябенька красуня. Ось вона там продовжує квітнути. Не, не хочу вам показувати а, детальніше, тому що там дуже багато нових розпусків, і потім вам буде а, нецікаво дивитися огляд квітучих орхідей. Тож, друзі, таким чином у мене з'явилися дві орхідейки цього сорту. Не знаю, можливо, з часом а, я буду практикувати групові посадочки. А це, хто ще не знає, що означає групові посадочки, це дві орхідейки в одному горщику, або навіть є в мене, друзі, горщики такі, знаєте, ладья називаються, ніби човник. Там а, горщик, ну, це кашпо, розділено на дві половинки, і можна висаджувати а, кожну рослинку окремо, а виходить ніби подвійна посадка. Це кашпо, таких кашпо у мене дві, і я все ж таки, можливо, попрактикую саме такі посадочки, тим паче вони стоять у мене там просто без діла, стоять, ще нікого не садила в них, а ось тут буде така можливість.
Тож, друзі, як я вже сказала, бачите, орхідейка може самостійно рости, випускати цвітоносики без жодних стимуляторів, від жодних добрив. Єдине, що їй необхідно, це вчасні поливи, достатньо світла і оприскування. Так, друзі, я цю вже орхідейку давним-давно, майже із самого початку, коли вона тільки в мене з'явилася, я також цю орхідейку оприскую. Тим паче, у нас зараз дуже багато таких спекотних днів, і вони у мене вже почалися, почали дуже часто припадати пилюкою, тому що вікна у мене постійно на провітрюванні і день, і вночі. Вулиця у нас близько, бачите, тому весь пил осідає на моїх красунях. Але це не страшно, для мене це, знаєте, таке, ну, задоволення, тому що весь час, який я проводжу із своїми орхідеями, приносить мені дуже і дуже багато задоволення. Знаєте, інколи, коли приходжу із поля, тому що у нас зараз в такий, в активному такому розгарі збір полуниці. Так, друзі, дехто б з вас подумав, так як був недавно, мені прилетів такий коментарій під одним із моїх відео, що, ну, звичайно, коли сидиш вдома, можна весь дім заставити орхідеями і доглядати за ними. А коли ти зайнята людина, то це дуже проблематично. Друзі, я вас всіх розумію, я вас ніколи не закликаю скуповувати <laughs> все, всі підряд орхідейки. Я теж зайнятий, зайнята дуже людина. В мене є діти, я молода мама, в мене є величезний город, <laughs> в мене є поле, на якому ми вирощуємо полуницю, а це дуже такий, знаєте, така ніжна культура, якщо її не зібрати вчасно, або якщо їй там не приділити також максимум уваги, то це суттєво потім відіб'ється на цій рослинці. Тож, друзі, не тільки одними орхідейками багата, як кажуть, не тільки я сиджу вдома та доглядаю за орхідеями. Знаєте, інколи буває такий час, що приходиш з поля, тому що <clears throat> виходимо ми на нього вранці, як тільки провиднюється за вікном, і поки там всю цю полуницю не, не позбираєш, інколи це буває і після обіду, і я приходжу така виснажена, втомлена, попечена сонечком, і, знаєте, в першу чергу я не біжу там їсти, <laughs> в першу чергу я приймаю душ, набираю теплої водички і біжу до своїх красунь, біжу їх оприскувати, тому що я розумію, що ранішнє оприскування вони пропустили, вони вже також потребують додаткової вологи, тому що за вікном спекотно, і я так біжу до них, і чоловік мені інколи говорить: ти той час вільний, який в тебе є, ти не хочеш трошки прилягти, відпочити, ти одразу біжиш до квітів. Я кажу, вони ж також живі створіння, я за них тільки-но і думаю, що сьогодні вони пропустять оприскування, і, ну, знаєте, це так, як для людей, їсти, ну, там, сніданок, обід, вечеря, ну, так само у моїх орхідей також є режим. Це кожного ранку їх оприскувати, вони до цього, до цього привчені. Навіть якщо це новенькі орхідеї, тільки-но придбані, я також їх привчаю до мого методу оприскування. Жодних виключень для тієї чи іншої орхідейки у мене немає. Для мене всі одинакові. Якщо оприскувати, то це е, стосується кожного. Тож, друзі, ось такими результатами я хотіла з вами поділитися. Це така приємна новина, такий приємний сюрприз. Єдине, що я, друзі, ще хочу зробити, і якщо вам актуальна тема, я знайду обов'язково вільну хвилинку, я хочу цій орхідейці трошки розпушити цей мох і посадити її, ну не знаю, можливо, залишу в цій колбі, вона мені настільки подобається, можливо, посаджу її у новий подвійний горщик. Якщо вам, дівчата, ця тема актуальна, пишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково це зроблю разом з вами, зніму для вас відео. Я хочу цей мох, як я вже сказала, розпушити, трошки підсипати їй кори і трошки змінити їй посадочку, щоб вона в мене ось так не росла. Трошки її зробимо такою більш красивішою, тому що, бачите, там настільки скомканий такий мох, він настільки набитий, що мені здається, що там корінчики, бачите, ось ці, що всередині, вони наче такі в бетоні. Тож, якщо я вже сказала, вам актуальна тема, пишіть, будь ласка, і я разом з вами все це зроблю, вам покажу, щоб ви нічого не боялися. До речі, друзі, пам'ятаєте ті орхідейки, підлітки, які я купувала уціночкою, їх було сім штук. Я їх пересадила, ну, вибачайте, що без вас, але часу катастрофічно не вистачає все це робити. Плюс діти закінчували навчальний рік, там також дуже багато потрібно було приділити часу. І я бачила, що буде краще, якщо я ці підлітки пересаджу, вони були такою хорошою оцінкою, але все ж таки одна, на якій була, були такі чорні плями, вона все ж таки відправилася в Орхурай, але нічого, шість малюків залишилося, я їх посадила в мох сфагнум живий, тож все ще поки що з ними добре, вони чудово себе почувають, поставила я їх, звісно, під лампи і, думаю, дуже швидко вже вам покажу результати. Якщо чесно, хотіла вам показати, зняти відео, але ну, насправді там нічого такого немає, все як завжди. Торф в стаканчик зняла, корінчики поставила в горщик, обставила мохом і все, поставила під лампи і кожного ранку їх періодично оприскую. Ну все, друзі, не хочу більше забирати від вас ваш дорогоцінний час. Показала вам все, що хотіла, поділилася з вами своєю радістю. Вам, як завжди, я хочу побажати тільки здорових орхідей, щоб вони у вас ніколи не хворіли, щоб ви з ними ніколи не мали проблем, щоб вони тільки у вас гарно росли, розвивалися, випускали нові цвітоносики та тішили вас пишним цвітінням. До зустрічі!